Зубна фея. Вони летіли довго, то підносячись, то спадаючи донизу. Вітер розвівав левову гриву і Аніне волосся, і от уже нічого не лишилося від дивакуватої чубатої зачіски. Піддаючись лагідним вітровим подмухам, вони зовсім забули про страх. Саме тоді на горизонті з'явилася миготлива сапфірова смужечка, яка швидко перетворилася на цілком велику стрічку. «Море! Луціане, море!» – піднесено закричала Аня. Тепер вони пролітали над білими піщаними насипами, і щоб не скупатися разом із паральотом, треба було подумати про приземлення. Поради, якими поділився з ними чоловік у пілотці, виявилися дуже придатними, і уже незабаром вони м'яко впали на теплий пісок. «Ну, браво, браво! Не думала, що це так добре нам удасться!» За їхніми спинами почувся жіночий голос. Вони могли б закластися на що завгодно, що коли приземлялися, пляж був зовсім порожній. Але тепер просто біля них стояв смугастий лежак, який повністю заповнювала собою товста пані у купальному костюмі і великих сонцезахисних окулярах. Коротку шию охоплювала низка намиста із перлин. «Намасти мені спину, люба», – попросила пані, витягаючи до Ані руку з олією для засмаги. Розгублена дівчинка слухняно виконала прохання, а коли втерла собі в долоні рештки олії, побачила, що до них повертається їхній справжній колір. «Помаж олією обличчя», – сказала товста пані. «Це надзвичайно добрий знесилювач. Достатньо зовсім трішки, і ти будеш такою, як була раніше». «А звідки ви знаєте, якою я була раніше?» – запитала Аня здивовано. «Ну що ж, зрештою, я зубна фея», – засміялася пані і поправила окуляри. «Але ж феї мають зовсім інший вигляд», – запротестувала Аня. «У них такі гостроверхі шапки та ще чарівні палички». І вона ще хотіла додати, що феї не такі товстенькі, але в останню мить прокусила язик. «Ну так, колись так насправді було, але зараз ми йдемо в ногу з часом», – сказала фея. «Але облишмо мене, зараз ти важливіша. Ти, мабуть, хочеш повернутися додому?» «А можна, справді?» Аня аж підскочила від радості. «Ну, звичайно, ти пройшла довгий шлях, і ніхто не збирається тримати тебе тут довше, ніж це необхідно. Але спочатку ми повинні залагодити питання з подарунком».
Я знаю, що він тобі не сподобався. Тут фея ущипнула товстеньким пальцем, оздобленим каблучкою з перлиною, Луціана, який мовчки сидів на піску. Аня присоромлено опустила голову. Вона була впевнена, що зараз зубна фея почне їй дорікати, але та без жодного слова порпалася у своїх пляжних торбах. Узагалі-то я ніколи не помиляюся, але часом може трапитися якийсь недогляд, сказала вона на завершення. Якщо і надалі хочеш обміняти подарунок, то будь ласка. Вона витягла із торби ляльку, фільм про сміливих спецагенток і фломайстери із блискітками. Лев удавав, що не звертає на все це уваги, але було чути, як голосно він ковтає слину. Обміняти Луціана на це? Аня аж затремтіла від обурення. Друзів не міняють. Ага, отже я таки не помилилася, переконалася фея. Просто чудово. У такому разі час додому. Аня підійшла до лева і міцно його обняла. Зубна фея взяла з торби маленьку печатку. А скажіть мені ще, будь ласка, що ви робите з усіми тими зубами? Ще встигла запитати Аня. Перетворюю їх на перлини, засміялася зубна фея, притискаючи до її долоні печатку із написом «Зворотній квиток».